Я вів в Сумах весілля. І мене замовили вести тільки другий день. Мене замовляють на другий день наречена. Вона півгодини зустрічі присвячує тому, що каже мені: пожалуйста, ми знаємо, які у нас будуть родичі. Нічого з традицій ви не маєте зробити. Починається другий день, я оголошую, що все, гуляємо, віддихаємо. Я отак от просто п'ю водичку, повертаюся, і отак впритул все, стоїть уже теща возле мене отак от. У неї чомусь пакет Б М В з собою чорний. І вона каже, коли нас з папою будуть кидати в лужу? Я кажу, в сенсі, ну типу, зима, я- яка лужа? Вона каже, так тут же ж у нас, хто з Сум знає, ресторан «Казачок», у нас там є, воно називається Сумське море. І вона каже, ну, в- в Сумське море. Я кажу, так воно замерзло. Ну, типу, як ми це будемо робити? І тут сыграв пакет. Вона каже, так ми з папою подготовились. Вона відкриває пакет, і там оцей бур для лунок у рибаков зимній. Показує мені. Я кажу, ну думаю, я ну, не можу зараз просто в тупу відмовити, бо це ж все, буде скандал, я поссорюсь якби з одним із важних чоловіків на весіллі. Я кажу, давайте так, кажу, не проблема, але ви підійдіть до нареченої, ви з нею поговоріть, якщо вона погодиться, ми це все зробимо. А я ж пам'ятаю, що ну, наречена проти. І вона уходить з цим пакетом, я бачу, вона підходить до нареченої, вони починають милий разговор. І мама, типу, така... Наречена, я тільки побачив, що вона просто дивиться на цей пакет, робить...